Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами зробимо весняну пальчикову гімнастику. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. З вирію забувши втому, вже летять птахи додому. На шпаків ми всі чекали і шпаківні майстрували. А в гніздечко подивились, пташенята там з'явились. Вже комахи пробудились, над квітками закружились. У струмочку біля хати можна човники пускати. А зараз повторюйте разом зі мною. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. З вирію забувши втому, вже летять птахи додому. На шпаків ми всі чекали і шпаківні майстрували. А в гніздечко подивились, пташенята там з'явились. Вже комахи пробудились, над квітками закружились. У струмочку біля хати можна човники пускати. Ой, які ж ви молодці! До нових зустрічей!